Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини. В студії Наталія Жовтяк, і з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Насосні станції Полтававодоканалу приєднають до критичної електромережі. Споживачі матимуть воду незалежно від вимкнення світла. двадцятирічний житель Полтавщини намагався незаконно перетнути кордон на Закарпатті. Пес Річі, якого збила машина три місяці тому, вчиться жити по-новому. А тепер про це та інше докладно. Більшість насосних станцій Полтававодоканалу планують перепідключити до мереж критичної інфраструктури. Це дасть можливість безперебійного постачання води споживачам під час вимкнення електроенергії. Скільки на ці заходи передбачено виділити коштів з обласного бюджету, знають наші кореспонденти.
У Полтавській обласній раді відбулося засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку. На порядку денному переважно питання щодо діяльності обласних комунальних підприємств «Полтававодоканал» та «Полтаватеплоенерго». Зокрема, сьогодні депутати підтримали рішення про виділення сімнадцяти мільйонів гривень водоканалу. За цю суму підприємство зможе перепідключити свої насосні станції до мереж критичної інфраструктури. Це дасть можливість безперебійного постачання води споживачам під час вимкнення електроенергії.
Ці кошти підприємство планує використати на модернізацію повітродувної станції на Супрунівських очисних спорудах. Заплановано придбати та встановити нові сучасні імпортного виробництва повітродувки з автоматичним частотним регулюванням обертів електродвигуна замість старих радянських масляних енергоємних турбоповітрянагнітачів та реконструювати систему енергопостачання, замінити силові трансформатори та перевести нове обладнання на низьковольтні.
У нас по Полтаві є проблема третього підйому. Це насосні станції, які дають воду вище третього поверху. Їх там у нас п'ятдесят три п'ятдесят шість, директор мене поправить. Так от, більшу частину з них, більшу, підкреслюю, частину з них водоканал перепідключив напряму на критичну інфраструктуру сам за свої кошти. Що, в принципі, я так розумію, не закладено в тариф. У нас залишилось дванадцять насосних станцій, які ми просто фізично водоканал своїми коштами не перепідключить. Голова військової адміністрації підписав розпорядження про виділення коштів.
Погодили на комісії депутати і питання щодо збільшення статутного капіталу «Полтаватеплоенерго». Йдеться про виділення коштів на ремонт турбогенератора Кременчуцької ТЕЦ.
З метою унеможливлення зриву сталого проходження опалювального періоду двадцять четвертий — двадцять п'ятий років Для споживачів лівобережної частини міста Кременчук запобігання виникнення техногенних катастроф та спроможності додаткового генерування сто мегават електроенергії на обладнання, яке знаходиться на балансі Полтаватеплоенерго, необхідно терміново вирішити, е, завершити капітальний ремонт турбогенератору номер чотири та відновити його технічні, технічні характеристики.
Надо сорок два миллиона выделить сейчас, чтобы оно могли, подрядчик мог, э, подрядчик мог продолжить работу. А далее будем смотреть. Надо будет, значит, с областного бюджета будем далее выделять и так далее. Но мы, мы тогда получим э, сто мегаватт додатковой электроэнергии, а для, для нас это, если будет э, відключення світла, то сто мегаватт — это довольно серьезный объем электроэнергии.
Також члени комісії підтримали питання щодо надання згоди Полтаватеплоенерго на залучення гранту від Північної екологічної фінансової корпорації, про погодження річного плану ліцензованої діяльності Полтававодоканалу на дві тисячі двадцять п'ятий рік та про кандидатури до складу конкурсної ради з проведення обласного конкурсу проєктів з енергоефективності.
Військову техніку на суму майже три мільйони гривень передадуть для потреб фронту. Таке рішення ухвалили чотирнадцятого серпня на засіданні позачергового виконкому Полтавської міської ради. Збільшили рішенням виконкому і кількість членів комісії, яка займатиметься відновленням ушкоджених обстрілами приміщень.
Було прийнято рішення про передачу майна майже на три мільйони. Це і автомобілі пікап, це і квадрокоптери, і те інше майно, яке писалося в заявках від військових частин. Так само було прийнято рішення по складу комісії, яка працює з ліквідацією наслідків ракетних обстрілів Російської Федерації, а саме введення ще однієї особи до комісії по пошкодженому майну, які у нас ведуть ту чи іншу роботу, для її ефективності.
У селі Демидівка, що поблизу Решетилівки, триває реконструкція шкільного спортзалу. Ремонт вже на фінішній прямій, адже роботи виконані на дев'яносто п'ять відсотків. Чи встигнуть завершити їх до початку навчального року? Про це розповідаємо у сюжеті.
Спортзал Демидівської школи Решетилівської міської громади реконструювали на дев'яносто п'ять відсотків. Ремонт необхідно завершити в найкоротші терміни, аби до першого вересня цього року це приміщення ввели в експлуатацію і тут могли займатися учні. Але потрібно знайти додаткове фінансування. Про це говорили під час робочої поїздки на Решетилівщину начальника Полтавської обласної військової адміністрації Філіпа Проніна, яку ініціював голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Косметичні роботи, так як не експлуатувалося, там щось повідходило, плитка трошки відійшла.
Тобто ми зараз кажемо про плитку, кажемо про котельню, що ще? Все?
Так, і, і юридично.
І чи юридично ви знаєте, як ви тендер, новий тендер?
Тобто
Півтора мільйона ми А чого ні?
Передбачені в спортзалі Демидівської школи роздягальні, санвузли та душові, поруч і укриття. Раніше спортивної зали в цьому навчальному закладі не було, згадує секретар Решетилівської міської ради Тетяна Малиш. Тому, додає вона, поява сучасного просторого приміщення для занять спортом для сотні тутешніх учнів – подія визначна та дуже очікувана.
Це єдина школа в нашій громаді, яка не забезпечена спортзалом. Ця школа має повноцінних одинадцять класів. Діти займалися фізкультурою в холодну пору року всередині. Розпочалося будівництво ще бувшою Демидівською сільською радою. Будувався цей спорткомплекс, спортзал за кошти Державного фонду регіонального розвитку у співфінансуванні з бувшою Демидівською сільською радою. Орієнтовний там відсоток будівництва з місцевого бюджету було десять відсотків.
Завершать реконструкцію спортзалу завдяки президентській програмі «Пліч-опліч» та за сприяння обласної влади, запевнив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін.
Є шкільна програма президента «Пліч-опліч», в межах якої ми максимально робимо все, щоб наші діти були здорові, активні. Сьогодні ми були у школі, ремонт майже закінчений в спортзалі, і ми спільно з обласною владою зробимо все можливе, щоб і громада долучилась, і обласна влада, щоб закінчити цей проект. І там зможуть тренуватись діти.
Займатися в шкільному спортзалі, що в селі Демидівка, зможуть не лише школярі, а й активна молодь, зазначили учасники робочої зустрічі.
А двадцятирічного жителя Полтавщини підозрюють у незаконному перетині україно-румунського кордону. Про це повідомила речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. За її словами, чоловік заплатив чотири тисячі доларів США жителю села Нанково, що на Закарпатті. У свою чергу, так званий переправник пообіцяв за цю суму супроводжувати клієнта аж до місця порушення державного рубежу. тринадцятого серпня їх обох затримав прикордонний наряд відділу Яблунівка Мукачівського загону спільно із співробітниками поліції.
Викриття зловмисника здійснено в рамках відкритого кримінального провадження за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» за процесуального керівництва Хустської окружної прокуратури. Наразі закарпатця затримано в порядку статті двісті восьмої. Якщо його вину доведуть в суді, йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років.
У Полтаві розпочали ремонт дитячих спортивних майданчиків. На них з'являться різні сучасні тренажери, перекладини та канати. Таким чином займатися спортом зможуть і діти, і підлітки. У якому мікрорайоні міста вже закінчують облаштовувати перший такий універсальний майданчик, дізнавалась Іванна Дімова.
У Полтаві розпочали поточний ремонт дитячих спортивних майданчиків з частковим додаванням нових елементів. Перший з них закінчують облаштовувати у мікрорайоні Рогізна, що на Подолі. Тут з'явилися і різні тренажери, і кільце для баскетболу, канати для підтягування та безліч перекладин. Ця локація просто необхідна для такої кількості місцевих жителів із дітьми, каже депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник.
Я прибічник того, щоб в кожному районі, мікрорайоні Полтави були нормальні сучасні спортивні майданчики, щоб діти могли приходити, вільно займатися і спортом, гратися, відпочивати в більш дорослому віці, там від дев'яти там, до чотирнадцяти-п'ятнадцяти років, їм фізично немає куди піти. І тому було прийнято рішення встановлення саме цієї спортивної зони поруч із дитячим майданчиком. Це така буде спільна локація, куди будуть приходити і мамочки з колясками, і в той же час будуть займатися і підлітки.
Нині майданчик загороджують парканом, аби в подальшому діти не вибігали на дорогу. Фактично, це завершальний етап ремонту, говорять працівники.
Два дні назад встановили площадку дитячу, кільце і тренажер для пресу. Також ми встановили тренувальний комплекс, де можуть займатися декілька дітей одночасно. Пісок привезуть і будемо розплановувати рівненько площадку. Сьогодні плануємо закінчити роботу і переходимо на наступний об'єкт.
Наступним відремонтують спортивний майданчик на вулиці Старий Поділ. До сьогодні дітям із декількох будинків цього мікрорайону просто ніде було гратися, переконує місцева мешканка Ольга Хрипко. Батьки змушені були водити своє чадо в інший двір, каже вона.
Найближчий майданчик є будинки за чотири звідси, але він відноситься до приватного дитячого садка. Звичайним діткам, просто котрі не мають жодного до цього відношення, туди вхід заборонено. Зараз фактично немає жодних дитячих майданчиків, де діти могли б безпечно гратись.
Безпечний майданчик для дітей в цьому дворі – це просто необхідність, додає полтавка Вікторія Якименко. Адже гойдалки та турніки, які були встановлені тут ще за радянських часів, вже давно вийшли з ладу.
Майданчику, ну, я вважаю, що років п'ятдесят, і він вже в аварійному стані. Мені, як мамі, не дуже подобається, що моя дитина біжить туди на гойдалку, і ця гойдалка вже гнила і може в будь-який момент впасти моя дитина, забитися. Я та інші матусі дуже з нетерпінням чекаємо новий майданчик, щоб наші діти гралися в безпечних умовах.
Пес Річі, якого збила машина три місяці тому, вчиться жити по-новому. Через паралізовані задні лапи він пересувається за допомогою інвалідного візка і лише нещодавно почав самостійно їсти. Зараз собаку доглядає родина зооволонтерів. Його історія у наступному сюжеті.
Морковка, любимая морковка, любимая.
Метис хаскі Річі гуляє двічі на день. В його розкладі не лише просто прогулянка, а й пробіжка. Рухається пес з допомогою спеціального інвалідного візка, адже його задні лапи паралізовані.
З'явився він у нас дев'ятнадцятого травня цього року. Нам зателефонували і сказали, що збили собачку. В клініці він провів близько тижня. Там е, йому робили всю необхідну діагностику, проводили лікування. Коли він був більш-менш стабільний, нам дозволили його забрати. Вже тоді по рентгену було видно, там було дуже сильне зміщення е, хребта. На жаль, ходити він вже не буде. З того часу з аварії, з травня місяця, він сам не їв. Доводилося розмочувати корм, годувати паштетами, насильно впихувати у цю їжу. І тільки два тижні, як він почав цікавитися їжею. Чи то була депресія, чи то через його загальний стан, важко сказати.
У Річі були господарі, проте через його стан вони від нього відмовилися, говорить Анастасія Хан. Додає, в новій родині він вже адаптувався, став контактним і навіть життєрадісним.
По-перше, він хаски. Для нього, в принципі, рух – це життя. А так як він ще й цілими днями лежить, він може тільки повзати оце на передніх ножках і тягнути за собою задні. То прогулянки для нього обов'язкові. Ми гуляємо як мінімум два рази на день. Спочатку це в нас легенькі пробіжки, тому що йому треба вибігатися, а вже потім він коли більш спокійний, ми можемо йти шагом.
Через травму пес має проблеми з сечовидільною системою, тому потребує особливого догляду та лікувального харчування, говорять зоозахисниці.
Йому завжди потрібні пелюшки, дуже потрібні памперси в великих кількостях, бо за день він десь п'ять штук ми використовуємо. Це людські памперси, дорослі, М розміру. Хворі почки в нього, все зв'язано з травмою, ще в нього камні образувалися. От. І з корма це лікувальний. І єдине, що ще балуємо м'язком, тому що лікувальний корм йому не дуже подобається, але ж треба.
Досвід утримання собаки з інвалідністю у родини Хан вперше, говорять зоозахисниці. Загалом під їхньою опікою зараз понад дев'яносто тварин. Допомогти родині можна, сконтактувавши з ними через фейсбук-сторінку громадської організації «В пошуках щастя», де є реквізити зооволонтерів.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого і ер те крапка пі ел ю а. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, бережіть себе і побачимось.